Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Добратися до фіналу Кубка Англійської ліги на легендарному Вемблі і спробувати виграти трофей Карабао Кап. Ось такі от теперішні амбіції в лондонського Челсі. Після розгрому над Мідлсбро у другому матчі півфіналу поєдинок, нагадаю, завершився із рахунком шість один. Наставник синіх Маурісіо Почеттіно заявив, що перемога у Кубку Ліги і була основною метою пенсіонерів на цей сезон. Сьогодні у нас, зрозуміло, під прицілом другий поєдинок однієї другої Карабао Кап, в якому Челсі не залишив живого місця на шлюгому Мідлсбро. І у нас уже є на зв'язку, як ви бачите, Тарас Котів, і кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От Михайло Мудрик досить несподівано з'явився у стартовому складі, і аргентинський фахівець посадив на лаву запасних, як відомо, Конора Галахера. І от рішення Почеттіно, Тарас, відверто здивувало, здивувало, перепрошую, багатьох фанатів Челсі. Українському вінгеру вдалося відіграти всього лише один тайм, бо після перерви з'явився Ноні Мадуеке. І зняти Михайла із поля після сорока п'яти плюс проведених хвилин Почеттіно пояснив своє рішення наявністю вже жовтої картки у Мудрика і начебто тим, що українець так небезпечно в акурат перед свистком на перерву діяв на футбольному полі, що міг заробити і вилучення. І вирішив Почеттіно не ризикувати. Але от мені здається, що аргентинець трішки лукавить, бо просто Михайло Мудрик був виключений у цьому поєдинку і при рахунку чотири нуль не був залучений до жодної гольової атаки Челсі. І от профільні видання, такі як «Футбол Лондон» та «Голком», поставили йому найнижчі оцінки у матчі серед усіх польових гравців, називали його загубленим, втраченим. І знаю, що ти помітив, в принципі, якусь приховану роль Михайла Мудрика у цьому поєдинку, яка начебто мала спрацювати за ідеєю Почеттіно, і чимало позитиву, а також і негативу.
І, так я би не сказав, що це було якесь несподіване рішення дуже випустити його в основі, тому що е, останні матчі не грав Михайло, а, а Мідлсбро, в принципі, суперник такий, який, ну, мав би йому бути по зубах, е, і якраз очікувалося, що нарешті якийсь такий е, план довіри вже буде вироблений, і хоча в цьому матчі Мудрик вийде в основі, і, в принципі, при тому, що Галахер, Енсо і Кайседо дуже був такий насичений цей центр поля, не дуже це потрібно для команди, яка от сиді, просиділа в автобусі в низькому блоці в перший матч і, в принципі, збиралася те саме робити в другому, тому справедливо розсудив Почеттіно, що потрібно гравця так і випускати.
Чому?
Десь він більше авансом, звичайно, випустив саме Мудрика, а не Мадуеке, тому що, можливо, більше би читалося навіть все-таки вінгера англійського вихід, який, в принципі, вже в другому таймі замінив Мудрика і забив.
При тому, що він почав тайм з травми плеча, і дуже боляче йому було, але повернувся в гру. І е, тут є, можливо, такий момент, але все-таки, напевно, Почеттіно так е, згадав десь в своїх блокнотах, що він вже зовсім почав маринувати на лаві запасних е, Мудрика, навіть на заміни його не впускати, і що було би справедливо в такому матчі все-таки дати йому шанс, тим паче, що все-таки він в перших попередніх поєдинках непогано проявляв себе саме в Кубку Ліги у цьому, де в Челсі є реальний шанс на трофей, і е, забив гол, і став найкращим гравцем е, чвертьфінальної стадії, якщо не помиляюсь, з Ньюкаслом, е, забивши гол і після е, серії пенальті. Тобто, е, ну, але тоді Мудрик все-таки з лави запасних на заміні вийшов, вийшов і став таким собі джокером. А тут він вийшов в основі, і от реально з перших хвилин це було просто муки, тому що вже на другій хвилині, десь на дев'яностій секунді, якщо бути точним, е, він розійшовся шляхами і з м'ячем, і з Беном Чілвеллом на лівому фланзі, намагався з ним обігратися захисник, лівий фулбек Челсі, який нарешті повернувся після вересня, перший його вихід в основі Челсі. Не вийшло, і якось оцей момент ніби е, став таким собі тизером дій, подальших дій е, Мудрика, і я погоджуюся, погоджуюся з тими характеристиками, в принципі, фанатів Челсі про те, що це ну, е, велике марнотратство в, е, з боку Мудрика і часу, і місця, і простору, і вже не, не згадуючи про ті е, сто мільйонів чи там сімдесят <laughs> мільйонів, які були за нього витрачені. Але е, це все-таки, ну, коли гравець м, погано відкривається на передачі, коли він не відчуває, е, коли йому робити ривок, коли він не відчуває, е, як е, чи зміститися в центр, чи навпаки за, за спини захисникам відкритися. Там почалося все з вичитування від е, лівого центрального захисника в цьому матчі Леві Колвіла, який показує Мудрику, е, от так потрібно робити, так потрібно відкриватися під передачу. Сам Колвіл, в принципі, не безгрішний. І е, кілька разів, коли Мудрик правильно відкривався, ну от е, що ти будеш робити? От як не пішло з перших хвилин, так і не пішло далі. Е, тоді вже сам Колвіл якісь абсолютно безглузді передачі в ноги суперникам віддавав. Е, так само були проблеми з тим, що е, Чілвелл після того, як повернувся на поле, він також намагався диригувати, намагався допомагати Мудрику. Він, він так більш по-доброму це робив, тому що, от, скажімо, якщо Енцо Фернандес, то він вже прям е, руками розмахував настільки дратівливо, настільки розлючено, що це вже був, ну, був такий собі булінг. Я думаю, що десь після того, як кілька разів, це неодноразово не в одному епізоді повторювалося, аргентинець показував, що ти не так відкриваєшся Мудрику, то після того десь, можливо, знітився українець і якось на це ще більше його добило, добило його рештки його впевненості, яка згасала з кожною хвилиною. І так, І, і це дуже погано відобразилося на ньому. Але, в принципі, задумка Почеттіно була така, щоб, ну, от як його звинувачують, досить нянчитися з Мудриком, тому що це втрата проекту, це втрата перемог можливих, це втрата е, титулів, зрештою, навіть тих же ж ризик втратити. Тому що е, Мудрик не адаптований, йому закидають відсутність якоїсь базової професійної е, освіти футболіста, базових, базових навичок, е, читання гри, тактики і, і так далі. Е, оце все несеться в твіттері Челсі, в твіттері фанатів Челсі. Е, але, ну, є такий, ну, мені здається, що він, в принципі, дуже нагадує такого стереотипного молодого бразильця, який приїхав, суперталант, дуже технічний і так далі, але він приїхав в Європу і йому всі пихають, що він не так грає, не дисципліновано, десь не, неправильно, не читає гру, не читає тактику, не виконує тактику тренерів, е, і він не може якось влитися, вмонтуватися в команду, і, відповідно, є, є великі проблеми. В принципі, в Челсі, зрештою, то ж там Морейру там з Ліона, чи звідки там повертають з оренди достроково.
До речі,
Ще кілька футболістів бразильців, якраз яких купував влітку Болі, вже вони розчарували інші клуби і <laughs> хочуть здати достроково в, в, назад з оренди в, в Челсі повернути. Тому от Мудрик десь так само цього такого футболіста нагадує. Ще от фанати Челсі таку аналогію роблять, що в принципі це нагадує футболіста, який дебютує, який десь там з академії тільки прийшов в перші хвилини в команді, він такий соромиться, знітився і е, просто як футболіст, якийсь, який взявся ні звідки, і йому е, пішов грати просто з дорослими такими дядьками і намагається десь себе знайти. А, а в принципі, якщо би також відзначають, якщо би Мудрик не коштував сімдесят мільйонів, як мінімум, якщо, а був би оцим вихованцем насправді в реальності просто академії, то після такого матчу він би, напевно, вже навіть жодного шансу е, на кілька хвилин вийти не утримав. Тому досить жорстка критика. Але от Почеттіно все-таки він вирішив понянчитися. Він намагався підкликати Чілвела, як йому трошки зменшити це його агресивну, агресивність забігань, для того, щоб якось більше, по-перше, і не було таких проблем в обороні, трошки ривки за спину Чілвелу давали, по-друге, щоб Мудрику десь, напевне, дав, дав можливість проявитися, <laughs> тому що Чілвел просто з'їдав ці всі зони, всі ці е, можливості <clears throat> для забігань, для активізації Мудрика. Так само туди зміщувався дуже часто Енсо Фернандес, і в підсумку виходило так, що просто е, навіть коли Мудрик відкривався, то хтось е, з його партнерів в цій зоні ще краще відкривався, і е, не, не, не могло ні до чого доброго це дійти. Але, в принципі, на початку матчу, коли ще не відкрилися якось так очі футболістам Челсі на те, що Мудрика сьогодні абсолютно не гра, гра не йде, то була така задумка в Почеттіно, що Чілвел тягне всередину, Чілвел чи там в, рідше він все-таки в ширину грав, Частіше в Мудрик якраз був в такій позиції, можна сказати, навіть флангового захисника, тому що він дуже далеко від штрафного, дуже далеко від напівфлангів, а там саме оперував більше лівий захисник Чіло, який був більше, в принципі, лівим вінгером в цьому матчі, зрештою. І, і, але маневр Чілвела був розрахований на те, щоб залишити, якщо буде доходити м'яч до Мудрика, якщо він буде правильно відкриватися, якщо йому будуть правильні паси надходити, щоб залишити Мудрика один на один і з досить непоганими зонами простору, де він міг якісь віражі закладати або ще щось подібне робити. Але, знову ж таки, були проблеми з доставкою м'яча до Мудрика великі, потім вже гравці Челсі таке враження просто свідомо перестали навіть дивитися в його напрямку. Але ще більша проблема була з тим, що Мудрик робив неправильні рішення, неправильно читав, інтерпретував гру з тактичного боку, і, відповідно, це все завершувалося тим, що кілька разів він просто якісь е, дивні безглузді втрати е, м'яча робив, і це могло завершитися небезпечними контратаками. Мідлсбро просто пробачав, тому що там були випади такі ледь не чотири в чотири, де можна було набагато краще розіграти, але Михайло після, після втрат Михайла, але футболісти Мідлсбро і самі, ну, показали, що вони досить посереднього рівня, вони просто стрибнули вище голови в, дом, в домашній зустрічі. І тому е, не працювала, не працювала ця ідея Почеттіно, і після двадцятої хвилини підкликав Чілвела до себе, сказав трошки глибше сісти, не настільки сильно атакувати глибину. Це абсолютно ніяк не допомогло Мудрику, тому що він, в принципі, був далі відрізаний, він далі, як були ці гольові епізоди, він був найглибше, і, в принципі, навіть за середніми позиціями на SofaScore подивитися, то серед гравців квартету атаки він був в найглибшій позиції, тобто він навіть десь не мав часу, не мав можливості добігати до тих зон завершення. А Почеттіно дав вказівку Дісасі більш активніше включатися і вести гру, тому що якщо в перші двадцять хвилин це велася гра насамперед через фланг Мудрика, і що було дуже дивно, що було дуже багато пасів в цю зону, але саме от Мудрика було дуже мало торкань, дуже мало якихось ефективних дій, дуже мало гостроти. Хоча відзначає футбол Лондон все-таки, що перший момент, саме перший напівмомент Челсі на восьмій хвилині створився саме завдяки Мудрику. Він дав добре, от це він добре зіграв, змістився в центр, відкрився між лініями, в дотик без зайвих дотиків, без зайвих роздумів обігрався з Енцо. Але потім знову ж неправильне рішення, тому що відкривався, показував йому коти в штрафний в розріз, як це роблю я завжди, Кол Палмер. Мудрик вирішив побити, пробив блок, м'яч звинув висоту і вийшов за межі поля. Це було, в принципі, якщо б він ще покотив Палмер, ну, був би ідеальний момент з великою ймовірністю асист і спалах генію Мудрика, і цей матч міг би абсолютно по-іншому для нього повернутися. Але він дуже так хотів, ну, можна хтось сказати егоїстично, а з іншого боку можна зрозуміти, бо людина хоче себе проявити, хоче себе адаптувати нарешті в цій грі Челсі Почеттіно і е, хотів себе Можливо, свій удар нарешті розчехлити цю гармату, і, можливо, би й пішло, зрештою, якби він забив, ми б не були такі мудрі заднім числом, і би не казали, що це було неправильне рішення, але в підсумку вийшло так, що партнери висловили черг-, в черговий раз йому претензії, а ефективність його рішення ставиться під сумнів. Ось, і після того всього, як Дісасі зробилася акцент вже на ставка на правий фланг, на Дісасі вмикання, і з цього моменту пішла гра, з цього моменту почав вмикатися частіше Палмер, тому що він теж, в принципі, був досить відрізаний, досить ізольований від команди, не було дуже великої гостроти від Коула, і він був досить такий примарний на полі, як і Мудрик, в принципі. Але після того, як перемкнулися у акценти, то Дісасі прекрасний, він перед асист і гол забив. На перехопленні розкішна різка гра, читання гри, перехоплення, все, все дуже добре працювало. І Палмер так само під, підкрулив помилку суперника в, в пресингу. Те, що було в попередніх матчах, так само працював пресинг Челсі, але не працювала реалізація. Цього разу це спрацювало. Ну і Стерлінг традиційно для себе дуже добре <clears throat> читав ці епізоди, коли треба стіночку обігратися, коли треба партнера знайти, коли треба меншим егоїстом бути. І от Футбол Лондон, здається, зазначає дуже таки правильну річ, що для Стерлінга було дуже великим уроком, класним уроком оцей епізод з Вулверхемптоном, коли він не покотив двом вільним партнерам, і його там дуже різко десь і зняв потім Почеттіно, і не ставив якийсь час на, на матчі настільки часто, як до того було. І тут він реально вже дивиться на партнерів. Там момент з Броєю, він Броя не замкнув, але замкнув суперника автогол. І, але ж Стерлінг раніше, Стерлінг егоїстичний такий, він би просто сам намагався вирішувати і з великою долею ймовірності запоров би цей момент. А тут він шукає партнера. І для Мудрика це теж може має, має бути уроком, тому що він повинен, напевно, все-таки шукати того ж Палмера, того ж Енсо, більше якось не шукати того супергеройства власно, власними ударами це здалеку, а намагатися розіграти, тому що коли він розігрує, це моментами епізодично непогано виглядає. Проходили стіночки з Чілвелом, проходила, прийшла ця стіночка з Енсо, потрібно було ще доповнити це додатковим мазком через комбінаційну гру, а не через те, щоб брати все, тягнути ковдру на себе. Ось, і відповідно після того, як змістилися акценти на правий фланг, то вже, в принципі, ну, про Мудрика вже остаточно всі забули, там навіть Чілвел досить вже не такий активний був, тому що він пенальті ледь не заробив своїм вриванням в за спини, прекрасний пас Тяго Сілва з глибини, і інші були такі моменти. І, в принципі, перший гол зробив Бен, змістився в центр, обіграв кількох захисників і в розріз дав. Там, там же просто потім розібрався Стерлінг і допоміг захисник, але гол то зробив Чілвел. На жаль, таких дій, такої, такої остроти не було з боку Мудрика, і от гол Кол відзначає ди-, абсолютно дивину моменту, якусь таку е, аномальність, що е, в команді, яка забиває шість голів, гравець атаки, він, ну, взагалі ні в якому, е, на, навіть близько не був е, до якоїсь результативної дії, до якихось тих навіть ж гольових атак, комбінацій, і це дійсно дуже дивно.
До речі, ти от згадуєш ці моменти, які з'явилися в Твіттері серед фанатів лондонського Челсі, які підмічають, що Мудрику просто бракує бази футбольних знань. І, до речі, це підмічав свого часу Френк Лемпард, тренуючи лондонський Челсі. Він цю річ пояснював, що Михайло не до кінця розбирається в футболі, в тактичному плані, легенді британського футболу Гаррі Реднапу. І Гаррі Реднап, в принципі, не міг повірити, каже, ну як таке можливо? Людина коштує сімдесят плюс тридцять мільйонів, а не розбирається в футболі. Я не можу в це повірити. Е, як бачимо, таке можливо, зважаючи на поєдинок, проведений тайм е, в кубковому матчі проти Мідлсбро. І, до речі, от ти от підмітив, що начебто з академії е, таке враження, що людина прийшла, лише з'явилася на футбольному полі із академії Челсі. В Твіттері тролили Михайла Мудрика, тролили іншим гравцем, який дійсно є вихованцем академії Челсі. Йдеться про Лео Калсдайна. Нагадаю, що він з'явився замість Рахіма Стерлінга наприкінці поєдинку, вісімнадцятирічний гравець. І от його демонстрували, каже, ну як тобі, Мудрик, ось, ось твій рівень, насправді. На жаль, на жаль і ще раз на жаль. І от е, цікава твоя думка, чи от вплинула е, довга відсутність Бена Чілвелла на футбольному полі на те, як він грав у цьому матчі, зважаючи те, що він проводив постійні крадіжки зон Михайла Мудрика?
<laughs> Ну, вийшло так, що, в принципі, ніби помінялися ролями, тому що е, був більшим вінгером Чілвелл, а більше захисником Мудрик, тому що, в принципі, в цьому матчі ніхто не зробив більше перехоплень е, за Михайла Мудрика. На обидві команди три рази він перехоплював м'ячі і відновлював володіння ще три рази е, в інший спосіб, і це теж був найкращим показником е, серед гравців Челсі, то е, хоч десь, е, але Мудрик став найкращим, при тому, що він відіграв тільки сорок п'ять хвилин, а були люди, ну, дуже багато було футболістів і ті ж оборонці, які е, пограли цілі дев'яносто хвилин. І дійсно, Чілвелл десь трошки вкрав шоу в, в Мудрика, вкрав ту можливість засяяти, але, але Мудрик сам собі не допомагав насамперед, і це була велика проблема, тому що просто реально з кожною хвилиною тих помилкових рішень ставало все більше, роздратування з боку партнерів також все більше, і це, ну, от як ти також відзначав перед ефіром, що коли навіть в, на будь-якому рівні футболу, там аматорський, міні-футбол, коли гравець настільки випадає, настільки якось не розуміє гру, не розуміє партнерів, <clears throat> не розуміє тої хімії, яка між партнерами відбувається і має відбуватися, то Відповідно, йому його просто ігнорують, і його ніби не, не стає на полі, і ну, тут неможливо замінити, як в міні-футболі, і сказати, щоб він пішов з поля, <laughs> відпочив, охолонув, а е, тут можливо тільки е, одразу ж зняти з поля і е, забути. І, до речі, трошки закидали фанати Челсі Почеттіно той момент, тому що, в принципі, рахунок був комфортний чотири нуль. А, точно проходили вже в фінал, тобто цей момент, що він з другою жовтою карткою придумав якусь таку відмазку, щоб змінити Мудрика якнайшвидше, це було досить смішно, як на мене, тому що, ну, отакий перший епізод з жовтою карткою, це взагалі не зрозуміло за що, чи це була технічна помилка, тому що протестував в моменті, коли не призначили пенальті Чілвелл, воротар йому по голові дав, він сам десь трошки пішов поговорити з суддею, але не робив це якось дуже жорстко. Ну, потім показали, що жовта картка Чілвеллу, але в протоколі записали на Мудрика. Чому так, не, не зрозуміло, тому що, ну, хіба що десь, коли показували повтори, то Мудрик щось там підбіг до судді. Він був знову далеко від епізоду, він не, не, не брав якоїсь активної участі, і навряд чи він там з суддею щось дуже говорив, щоб за протести там ту першу жовту картку отримати. Ну, це перша загадка. Друга загадка – це що робив Михайло Мудрик на сорок п'ятій плюс першій хвилині доданий, коли він чекав м'яча, який при, прилетить йому нічийний м'яч на підбиранні перед штрафним, але замість того, щоб активно на нього піти, він занадто довго вичікував, і оця проблема в його в цьому матчі була, що він дуже багато чекав. Він дуже в пасивній ролі це все робив і не, ну, не, не був господарем свого життя в цьому першому таймі. І він настільки довго чекав, що просто гравець Мідлсбро підхопив м'яч, випередив його, і Мудрику вже довелося, добре, що він в останній момент підібрав ногу і не пішов на контакт, але якби це був, якби він пішов до кінця ногою, то з великою ймовірністю він би шипами по, по нозі супернику дав, і це була б дійсно, могла би бути друга жовта картка. І цей епізод настільки вже налякав Почеттіно, можливо, дійсно була, була така якась тривога в його в очах, що він вже вирішив від біди подалі зняти Мудрика, але ну, все-таки Михайлу потрібна ця впевненість, і фанати в Челсі, звичайно, якщо ми на нього все-таки ставимо, якщо ми чекаємо від нього, що він почне відробляти ці мільйони, то потрібно було, напевне, залишити його на полі. І інакше це просто Почеттіно дає сигнал, що він втомився нянчитись, втомився бути нянькою для Мудрика, втомився ці його прогалини в футбольному світі закривати. І, і е, ну, радше за все, це буде завершуватися тоді якимись орендами. Найкраще для Мудрика було би, якщо тренер на нього не, не розраховуєш настільки, вже взимку десь піти себе спробувати в іншому клубі, а Я думаю, десь Бундесліга з її простором і з її швидким вертикальним футболом, напевне, найкраще би підійшла. Можливо, навіть та ж сама Ла Ліга, де наші хлопці дуже успішно адаптувалися. Але хоч кудись, так? А якщо ні, то вже влітку, я думаю, буде така ситуація, що навіть суперпретендентів на ту оренду Мудрика не буде, якщо його буду просто не давати час і не давати цього, цієї моральної підтримки. Тому що, в принципі, в цьому матчі від нього, щодо нього було більше такого критики від партнерів. Десь один раз так він обмінявся рукостисканням легким з Чилвелом, де вона стіночка не зовсім прийшла, але кутовий вдалося зробити. А всьому іншому це було якесь таке непорозуміння і роздратування з боку партнерів, яке, в принципі, відчував на собі Мудрик. Він же наприкінці першого тайму сам же махав тими руками, що, мов, мовляв, мені не дають пас, хоча там м'яч просто застряг в ногах чужих і своїх в штрафному майданчику, і навіть не було можливості довести до Мудрика. Ну, але сам момент десь емоційно показує, наскільки, наскільки важко було українцю в цьому матчі.
До речі, я здивувався, чому не було хімії між Беном Чілвеллом та Михайлом Мудриком, і, бо писали фанати Челсі в Твіттері, що от нарешті Почеттіно зробив те, що його просили протягом кількох місяців, але він не міг це е, зробити через е, об'єктивні причини, бо Бен Чілвелл був травмований. Йдеться про те, що всі грають на своїх природних позиціях. Чілвелл лівого захисника, Колвілл центрального лівого захисника, а Михайло Мудрик знаходиться на позиції лівого вінгера. Але чомусь ця хімія не спрацювала. І відомо, що Чілвелл із Мудриком перебувають у дружніх стосунках, і він неодноразово українця підтримував у соцмережах. І, до речі, ще з'явилась порція критики від тепер колишнього гравця Челсі, не теперішнього. Йдеться про Крейга Берлі, і він просто розніс, розкритикував Михайла Мудрика після поєдинку із Мідлсбро, сказав наступне. Я взагалі не вірю в Мудрика. Все, що він робить, занадто швидко. Українець приймає занадто багато поганих рішень, щоб бути, власне, у цьому Челсі. Він ухвалює погані рішення що з м'ячем, що без м'яча, стверджує Берлі. І відверто правий, попри те, що ми, українські вболівальники, вболіваємо за наших легіонерів, але справді це виглядало, якщо не будемо називати це словом жахливо, але недоречно. І коли ми з тобою переписувалися під час матчу, то я тобі <laughs> зауважував, що виглядає Михайло у цьому лондонському Челсі, власне, у матчі проти Мідлсбро, якщо як не п'яте зайве колесо, то одинадцятий зайвий гравець або десятий зайвий польовий гравець. І Можна закинути порцію критики і, дублюючи твої слова і твій аналіз, Бену Чілвелу, який настільки голодний вийшов без футболу з вересня місяця, що він просто займав всі зони, які тільки міг. І, і грав і в центрі, і в захисті, і в півзахисті. І от ти от також розповідав, що е, мав шанс е, на вістрі забити гол головою, якби не голкіпер Мідлсбро.
Ну, десь і загравався навіть Чілвелл так само в обороні.
Так, так.
<laughs> Були такі е, тролінгові нарізки і Чілвелла, що, мовляв, всі так кажуть, що він так класно співпрацював з партнерами, але він просто гуляв великі зони, також втрачав м'ячі і е, ну, просто якщо це е, вся втрата була від Колвілла, ці втрати була від Палмера, від Стерлінга, від Чілвелла, так це все було, але вони якось компенсували тими атакувальними внесками.
Та, та, є.
А от в Мудрика не було тої компенсації, відповідно, настільки огульна критика, настільки жорстка критика, тому що, в принципі, от важко мені було навіть і досі зрозуміти, що було первинним, що було першим і провідним, головною причиною. От пасивність Мудрика в цих намаганнях десь відкритися, зробити ривок, чи активність Чілвелла, який просто там заважав, він настільки був активний, настільки завжди відкривався, що Мудрика вже була хіба що роль десь там зіграти на підбиранні. Тут, тут досить таке велике питання, ну, не знаю, на, на розсуд нашим глядачам.
І, до речі, про ці от моменти, так також сьогодні, сьогодні знайшов цю нарізку, нарізку, перепрошую, в Твіттері із діями Бена Чілвела, і йому постійно закидували гравці Мідлсбро за спину, і він просто не встигав. І якби була вища майстерність в гравців Мідлсбро в атакувальній лінії, думаю, що могло би кілька атак і пройти і створити гольові моменти. Він просто загубився, бігав, як свого часу порівнювали Конора, Конора Галахера, що в нього занадто багато енергії в центрі поля, і він бігає просто як цуценя туди-сюди і не може вгамувати свою енергію. Таке от відбувалося, власне, із Беном Чілвелом у цьому поєдинку. І е, нагадаю, що фінал Кубка Ліги, коли, куди пробилося Челсі внаслідок розгрому над Мідлсбро, відбудеться двадцять п'ятого лютого на стадіоні Уемблі. І суперника дізнаємося е, уже сьогодні лондонського Челсі. Це буде Фулхем або Ліверпуль. Фаворитом, звісно, є червоні підопічні Юргена Клопа, які в першому матчі здолали лондонців із рахунком, нагадаю, два один. І що ж до ймовірного протистояння між Ліверпулем та Челсі, то з'ясувалося, що починаючи із дві тисячі двадцятого року, перепрошую, сині ще жодного разу не програвали Ліверпулю в основний час. Вісім разів зіграли в нічию і одного разу здобули перемогу над Ліверпулем. Ось така от статистика. Але попри це забувають фанати Челсі вказати деталі, що після основного часу, як були два моменти, коли програвали по пенальті.
Так, і це були фінали кубкових турнірів, Кубка Англії, Кубка Ліги, і, ну, можливо, бо любить трійцю, і вже за третім разом вдасться взяти реванш, але наразі Ліверпуль реально виглядає цікаві, цікавішою командою. Тут, можливо, допоможе команді Мудрика травма Салаха, який ризикує не відновитися, тому що трошки попередні прогнози були занадто оптимістичними щодо його травми, отриманої на Кубку Африки, і він ризикує там двадцять один двадцять вісім днів пропустити, там вже буде така межова ситуація. Але, як бачимо, по матчу з Борнмутом забарного, то відсутність Салаха, а присутність Жоти, Дарвіна, Діаса і Гакпо в атаці десь йде навіть тільки на плюс Ліверпулю, тому тут ще як подивитися. І, в принципі, ну, наразі реально Ліверпуль фаворит, але Челсі показав в цьому сезоні, що саме з командами такими вищого класу вони непогано на рівних б'ються, борються. Манчестер Сіті, яка була феєрична перестрілка, Арсенал втратили перевагу в два м'ячі, з тим же Ліверпулем була нічия, тому насправді не все так безнадійно, і я не здивуюся, що ще раз буде в серії пенальтів все вирішуватися.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати вчорашній матч, другий поєдинок однієї другої Кубка Англійської ліги, в якому брав участь Михайло Мудрик. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак, і кажу вам, побачимося.